Люди з порушеннями функцій зору та незрячі хочуть бути повноцінними представниками суспільства. Вони уміють радіти життю і прагнуть перемог у ньому. Нових та позитивних емоцій додають і різні конкурси.
Для чого потрібні конкурси? Напевно, для того, щоб люди з інвалідністю за зором не відчували себе в якомусь закритті, щоб вони мали можливість вийти, щоб вони мали можливість інтегрувати в нормальне суспільство, здорове суспільство, і щоб показати свої здібності, наскільки наші люди талановиті, наскільки вони можуть як руками робити деякі речі, наскільки вони творчо талановиті, наскільки вони вірші, у нас дуже багато поетів, які є і членами різноманітних об'єднань. Тобто ми хочемо показати суспільству нас, що ми абсолютно готові до відкриті для суспільства і хочемо, щоб суспільство нас прийняло такими, як ми є.
У Львові відбувся конкурс на написання диктанту шрифтом Брайля серед незрячих львів'ян. Позмагатися прийшли учасники різного віку та професій. Усе для того, аби вдосконалити свої знання української мови. Захід відбувся у приміщенні спецбібліотеки Львівської організації УТОС. Тут зібралися і вчителі, і учні. Кожен хоче показати найкращий результат. До змагань готувалися, але хвилюються.
Переживала, бо соромно якось перед учнями написати гірше, хоча я не філолог. Це не тільки для тих дітей, які щойно закінчили школу, а для тих, хто давно закінчив школу, але дружить з українською мовою.
Я не готувалась, тому що ми ж не знали, який буде текст. Але я думаю, все буде чудово.
Студенти, домогосподарки, вчителі та співаки. Таких різних учасників конкурсу об'єднує спільне бажання розвиватися попри усі підніжки життя та вади зору. Дехто уже брав участь у подібних заходах раніше, а хтось прийшов вперше.
Я переживав, щоб встигнути скрізь. А то я в капелі бандуристів, я з заняття приїхав сюди. То одне було переживання, щоб заїхати вчасно. <laughs> Тоді приїхав. То тут вже зовсім добре, я приїхав вчасно. <laughs> Ну, шкода тільки, що дошки не було такої, я свою подорожню мусив використовувати. То трохи часто перекладав. Ото було один клопіт, щоб <clears throat> рядок на рядок не наїхав. Ви бачите, тут не співпадає, що по ширині, що по довжині рядка. Тому трошки морока. Та й більш нічого. А решта спокій.
У конкурсі змагалися 15 учасників. Конкурсанти запевняють, писати навчитися неважко, а ось читати шрифтом Брайля дається не усім.
Писати не важко, важче читати.
Читати я так і не навчилася.
Пані Олена зараз на пенсії. До цього багато років викладала українську мову для незрячих. На конкурсі їй дісталася почесна і відповідальна місія – читати диктант.
Я і люблю цю роботу, і мушу. Тому що в нас в організації філолога немає, щоб диктував, перевіряв. Я відчуваю відповідальність. І мета наша наступного року, якщо все так складеться добре, то і частина учнів, частина людей візьме участь у радіодиктанті. Але щоб писати радіодиктант, треба наперед записати все на магнітофон, тому що ми повільніше пишемо. От. І тоді кожен собі переписує, а вже наші товариші, зрячі люди, над кожним рядочком буде писати ручкою. О. І таким чином зможемо, але це треба все за один день зробити і послати.
Чергові змагання пройшли успішно. Усі його учасники отримали позитивні враження та подарунки. Той, хто цього року не зумів вибороти лаври переможця, матиме нагоду це зробити у наступному.